Сьогодні у нас новинка B M W триста вісімнадцять, офіційний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, в класній комплектації з фарами, з лінзою, з заднім штатним парктроніком, на литих дисках, автомобіль з двома ключами, є сервісна книжка, сервісна історія обслуговування. Автомобіль куплявся в Україні, обслуговувався на офіційному дилері. Комплектація з тканевим салоном, всі чотири електросклопідйомники, є датчик світла, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, бортовий комп'ютер. Гарний ухожений салон. Ззаді також багато місця, є вентотвори кондиціонера на задніх, для задніх пасажирів. Великий багажник. Варіант дуже цікавий. Можете приїхати до нас на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас в салоні. Також є багато інших автомобілів на вибір.